Розділ 18. Джуньон помітила, як з-за стіни вилізли хлопці, і щока в неї злегка затремтіла. Один з них тримав у руці пачку цигарок, а другий – пошарпаний журнал. Троє старшокласників, один із них, побачивши Джуньон, вклонився з перебільшеною чемністю. «Ой, хто це у нас? А, зрозуміло, наші шкільні красуні. Привіт!» Третьокурсники-хулігани. Навіть Джуньон, якій було майже начхати на інших учнів, знала їх в обличчя. Чула, як ці троє доставляли стільки проблем, що заступник директора, кажуть, разів зо два хапався за серце. «Що як? Ще не закінчили? Вам допомогти? Я ось на боці цієї красуні». Джуньон різко скинула руку з плеча, яку один із них намагався недбало покласти. Вона зробила крок назад, а хлопець з розпатланим волоссям, широко розплющивши очі, картинно зобразив образу. «Ну ти чо, красуне, навіть якщо в мене морда, як розмазане по підлозі тофу, не дивись на мене, як на сміття, бо мені аж боляче». Фу, чому він так каже? Вони, хихикаючи, почали повільно наближатися. Хоча Джуньон і розуміла, що ці хлопці навряд чи зважаться на щось серйозне прямо в школі, тіло мимоволі напружилося, і м'язи стиснулися від страху. Охесу, яка ще недавно кричала на всю вулицю, тепер мовчки трималася за її одяг. Джуньон прикидала відстань до трійці, яка з цікавістю розглядала її з голови до ніг, коли раптово почула звук дверей, що відкриваються. Ледве не вигукнула його ім'я. Вона була рада його бачити і раніше, але жодного разу ще не була така щаслива. У грудях від полегшення стало тепліше. Бомджин, що з'явився, спочатку глянув на Джуньон, а потім повільно оглянув решту чотирьох, які явно відчували незручність у його присутності. Вітер розтріпав волосся на його лобі, і стало видно суворо окреслені брови. Хлопець із розпатленим волоссям глянув на своїх приятелів, коли помітив холодний погляд Бомджина. Чо за...
Це Квон Бомджин, відповів один із його друзів, трохи постукуючи хлопця по спині. А, ось воно що. Хоча старшокласник не сказав більше жодного слова, стало очевидно, що він згадав чутки про Бомджина. Проте розпатланий хлопець не збирався так просто здаватися. Він гордо скинув підборіддя і крикнув. Чо вирячивсь, виродок? Вперше старшого бачиш? Він був і нижчим, і дрібнішим, ніж Бомджин. Усвідомивши, що він не тягне на супротивника, Бомджин трохи пом'якшив свій гострий погляд. Джуньон, не стримавшись, усміхнулася і попрямувала до нього. Охесу! На низький спокійний голос одночасно підняли голови і Джуньон, і Хесу. Охесу від несподіванки здригнулася. А, що? Вийди. Мені треба поговорити з тобою. Джуньон зупинилася всього за кілька кроків від Бомджина і відкрила рота. Він кличе Хесу? Поговорити? Зараз? Охесу теж, здавалося, була здивована, але, мабуть, вирішила довіритися своєму симпатичному однокласнику Громилі більше, ніж трійці, чия зовнішність викликала в неї огиду. Вона зам'ялася, а потім підійшла до Бомджина. Він, не кажучи ні слова, відчинив двері ширше, вказуючи на вихід. На мить Джуньон здалося, що Бомджин глянув на неї, але вона не була певна. І це не мало значення. Все, про що вона могла думати, як їй хочеться як слід штовхнути Бомджина за те, що він так легко витяг Охесу з цієї ситуації. Він закохався в Охесу? Блін, добре, що ми не полізли, бо могли реально вляпатися. Кажуть, у минулій школі цей придурок мало не угробив вчителя, який намагався розняти бійку, кілька разів ударив попільничкою по потилиці. Та ну, я від початку націлився на неї. Гей, Юн Джуньон, побалакаємо?
Хлопець з розпатланим волоссям, косо подивившись на Бомджина, що віддаляється, наблизився до Джуньон. Вона повільно обернулася до нього. Про що? А? Він явно чекав, що вона або завищить, або знову буде дивитись злякано, як загнане звірятко. Але Джуньон стояла спокійно. Хлопець мимохідь відступив на крок. Її чорні блискучі очі ніби пронизували його наскрізь. У мене були плани зазубрити 100 слів з англійської, вирішити пробний тест з математики, проаналізувати помилки, а потім прочитати матеріали щодо соціальної несправедливості та її можливих рішень. Хлопець заморгав, почуваючи себе так, ніби його огріли по голові. Йому здавалося, що вона будь-якої миті може кинутися на нього з кулаками чи нігтями. Джуньон спокійно продовжила. Те, що ти хочеш сказати, важливіше за це? Хлопець з волоссям, що стирчить, добре знав цей погляд. Погляд людини, яка часом злітає з котушок. Його батько був такий. І тепер Джуньон, стиснувши зуби і промовляючи кожне слово, дивилася на нього так само. Хоча він знав, що вона не зможе його здолати, хлопець вирішив, що краще не провокувати людину, готову битися до останнього. Поки він приголомшено стояв на місці, Джуньон розвернулась і просто пішла. Ніхто не намагався її зупинити. Вона тобі не по зубах. Та я й не дуже цікавився нею, просто підколоти хотів. Покашлюючи, хлопець з розпатланим волоссям відвернувся. Голова в нього досі трохи паморочилася. Гей! Хесу ніяково дивилася на Бомджина, який стояв, спираючись на стіну біля виходу в коридор, схрестивши руки на грудях. З того часу, як вони спустилися сходами, він не сказав ні слова. Безпристрасне обличчя однокласника випромінювало таку важку ауру, що Хесу здавалося, ніби її почнуть відчитувати. Вона стояла перед ним, опустивши голову, наче покарана. Може, покликати ще раз? Дівчина звела погляд, але в цей момент почула швидкі кроки сходами. Схоже, Джуньон теж вибралася.
Поява Бомджина збила напружену обстановку, так що втекти в цій метушні було неважко. Джуньон, що йшла коридором у протилежний бік, навіть не помітила їх. Хесу здригнулася, коли Бомджин повільно випростався. «Гей, Квон Бомджин!» Хесу зніяковіла, не розуміючи, чому вона кличе його, хоч він сам привів її сюди. «Ти хотів щось сказати?» «А?» Піднявши брову, Бомджин насупився. Під його пронизливим поглядом Хесу швидко опустила голову. Серце тривожно забилося. «Ця шпилька». Раптова фраза змусила дівчину повільно підвести голову. Бомджин очима вказав на шпильку в її волосі. «Де купила?» «Цю? Цю мама купила, коли їздила до міста. А що?» Коли вона обережно спитала, Бомджин байдуже відповів. «Просто цікаво». «Що?» Вона перепитала, але Бомджин уже повернувся спиною і повільно попрямував коридором. Залишившись одна, Хесу розгублено дивилася йому вслід. Все було надто дивно. З'явився несподівано, сказав, що хоче щось сказати, а потім питає про шпильку, яка його зовсім не цікавить. Звичайно, завдяки йому я уникла неприємностей, але чомусь йому взагалі справа є до того, звідки в мене шпилька. Ой, раптова думка змусила Хесу здригнутися. Вона проводжала поглядом фігуру Бомджина, що вже віддалялася. Невже я йому подобаюсь? Ніколи б не подумала. Перед очима знову постала сцена, коли хлопець увійшов, відчинивши двері на дах. Хоча його звичайна чорна футболка та джинси були цілком пересічним одягом, Квон Бомджин виділявся завдяки високому зросту та стрункій, але підтягнутій фігурі. Вона раніше не звертала на нього уваги через страх, але сьогодні вперше побачила його обличчя так близько, і воно виявилося дуже навіть привабливим. Я зовсім з глузду з'їхала. Хесу злегка шльопнула себе по щоках і швидко пішла коридором.
Серце шалено билося. Їй не вірилося, що вона може бути предметом потаємної симпатії цього хулігана. Хоча, зізнатися, це було не так уже й неприємно, зрештою, у всіх однаковий смак. Нещодавній інцидент з Джуньон пішов на другий план, поки Хесу йшла до класу, і її губи постійно піднімалися в легкій усмішці. Піднявши важку сумку, Джуньон подивилася вгору. Побачивши, що замок все ще на місці, вона зрозуміла, що Бомджин ще не повернувся. Її губи невдоволено підібгалися. Слово честі, ну як так можна? Як він міг покликати Охесу? І що в нього за діло до неї? Вони навіть поглядами ніколи не перетиналися. Зірвавши замок із тріском, Джуньон увійшла і кинула сумку. Навіть коли вона на автопілоті діставала книжки, думки продовжували повертатися до сцени на даху. Охесу. Чому саме Охесу? Хоча вона, напевно, мила, є в ній якась наївна привабливість. Але що з того? У неї моторошний характер. Чому я взагалі піднялася на дах? Звук стусана по стільці пролунав у тиші будинку. Тяжко дихаючи, Джуньон звалилася на стілець. У голові виникла ще одна проблема, яка змусила гостру тривогу миттєво змінитись апатією. Ні, це неможливо. Мама на таке не здатна. Джуньон відкидала цю думку не просто через фізіологічну огиду. Так, коли вона вперше почула це від Хесу, у свідомості на мить помутніло, і вона навіть припустила таку можливість. Але це помилка, такого не могло бути. Незалежно від того, чи здатна її мама фізично рухатися, була набагато фундаментальніша причина, набагато простіша та переконливіша. Її мати не мала волі до життя, яке дозволило б їй терпіти такі речі. Вона жила просто тому, що дихала. Вона не сподівалася на краще завтра і не думала про те, щоб змінити своє життя. Її свідомість заповнена лише темрявою. Крім того, Хмурячись, Джуньон безглуздо пробігла очима англійські слова. Того дня, коли вона провела ніч поза домом і йшла разом із Бомджином, випадково зіткнувшись із матір'ю, тоді Джуньон була надто розгублена, щоб подумати про це. Але реакція матері була явно надмірною, і вона припустила, що причиною став саме Бомджин, який стояв поряд.